І ми мусимо це обговорити. Здається, така маленька штучка, да? Ну що тут складного? Занадто відверта картинка. У, мені здається, легше будувати літаки. Але якщо ви хочете стати нашим спонсором, секретні бокси. Як ви розумієте, що ваш товар купує повнолітній? Дзвонимо батькам, попереджаємо, що це за товар. Моя мама сказала, що це хвороба. Умудрялися люди, шиперили персонажів, яких я ну, прям не розумію як. <laughs> Я, на жаль, це все читала. Усім привіт! Ви на каналі Догори Дригом, і сьогодні ми знову поговоримо про магазин яой. І ми мусимо це обговорити. Тож не будемо довго затягувати та розпочинаємо! Отож, сьогодні я знову буду відповідати на запитання, і розпочнемо ми з найлегших до найбільш інтригуючих. І перше, це, звісно, затримки. Так, затримки по товару в нас до сих пір є, і також інколи є затримки по відправленню, але тут все зрозуміло. Нема світла, не можна відправити. А ось чому є затримки з новим товаром, з постачанням, тут тема трошки складніша. Ну, по-перше, звісно, нема світла, товар не виробляється. А зараз, ви знаєте, в більшості областей України е- перебої з цим вимушені. А по-друге, я вже говорила, що займаюся магазином майже е, самостійно. Є людина, яка допомагає мені з технічної точки зору, але я ніколи не думала, що так важко буде зібрати докупки товар. <laughs> Ну, тобто, да, здавалось би, що складного в тому, аби знайти картинку? Нічого, якщо потрібно знайти одну, дві, там, десять картинок. А якщо мені потрібно знайти п'ятсот картинок, ось з цим вже інколи бувають складнощі, так? Навіть з цими самими брелочками. Здається, така маленька штучка, да? Ну що тут складного, але навіть на брелок підійде картинка не будь-якої якості. Тобто потрібно розуміти, яку якість е, ти маєш впихнути в цей брелочок, щоб вона була гарною. І ще одна дуже величезна проблема – це навіть не якість, а інколи, аби знайти персонажів поряд, щоб картинка була не горизонтальною, а вертикальною, так? Тому що, ну, тут на брелочок ще якось можна, а, до прикладу, там на блокнот чи постер, ну, якби все ж таки краще там вертикальну картинку мати, так? І знайти картинку, аби персонажі взаємодіяли між собою адекватно, інколи буває <laughs> дуже-дуже складно, тому що або це якась горизонтальна та нудна картинка, так, що вона, ну, якби не асоціюється ні з чим приємним, або це занадто відверта картинка.
Тому так, інколи пошук картинок в мене займає декілька днів. Тому що навіть якщо я роблю повтор якогось товару, так, все одно хочеться розширити картинки, так, з цієї манхви. Там раніше було п'ять брелочків, тепер хочеться зробити на вибір, там, не знаю, хоча б вісім-десять брелочків. І ось так виходить, що інколи мені треба за один тиждень знайти там п'ятсот-шістсот <laughs> різних картинок, і це насправді дуже важко. Тому затримки ще є і з цим, а інколи з цими ж наліпками. Боже, в нас такі затримки з цими наліпками, тому що ви не уявляєте, наскільки, виявляється, муторно зробити наліпки. Не кожен малюнок підійде. А макет, у, мені здається, легше будувати літаки, ніж зробити макет на наліпки. Але все це буде, так, тому ну, от з цих причин є невеличкі затримки. Ще одне запитання – це які ж все ж таки ще будуть новинки. Ми вже анонсували в Інстаграм та Тікток, що плануємо робити секретні бокси. Як на мене, це дуже чудова ідея, і я дуже рада, що вам вона теж сподобалась. Ми вже шукаємо коробочки на ці секретні бокси та плануємо їхнє наповнення так, щоб він вийшов не надто дорогим. Ну і, звісно, щоб бокс було купувати вигідніше, ніж збирати всі ці самі товари просто так. Далі це, звісно, наліпки. Боже, я сподіваюся, я колись їх дороблю, і вони такі будуть, тому що, ну, якби всі наліпки я роблю самостійно. Це величезна кількість картинок та макетів. І ще одразу зараз я спілкуюся по фігуркам і по чашкам. Але і те, і те поки не виправдано дорого, тому а, який з цих товарів точно буде. Ну, будуть обидва товари, але який з них буде перший, який другий, це я ще поки сказати точно не можу, тому що от тільки-тільки спілкуюся із там, там, з одним постачальником, там з другим, і намагаюся знайти якісь шляхи обходження цього занадто дорогого виду продукції. <laughs> Далі ще було запитання, чи будуть, знаєте, ось ці от сплюшки, такі великі подушки, надзвичайно гарні, класні, з якими можна спати. І, на жаль, ні. Все дуже просто, все упирається в кошти. Я не маю зараз стільки коштів, аби замовити ці подушки, і, ну, якби вони виходять поки що занадто дорогими. Але якщо ви хочете стати нашим спонсором, то чому ж ні? А також з новинок ми вже, от, бачите, тестуємо, тестуємо майки. Ось є два види майок, ось це зараз на мені одна, я тестую на ній малюнок, і буде ще одна з недорогих. Якщо вони будуть гарно, якісно носитися, я оберу майки, які мені більше подобаються за якості, та в нас нарешті буде потрошку запускатися одяг. В першу чергу це ось а, майки. Так, це от також новинки, які от-от вже в наступному місяці будуть на нашому магазині.
А далі ми перейдемо до досить цікавого запитання. Взагалі, два останні запитання – це, напевно, те, заради чого робилося це відео взагалі. І це запитання, як ви розумієте, що ваш товар купує повнолітній? Ви не повірите, наскільки це складний процес. Скільки потрібно прошерстіти соціальних мереж, а якщо сторінка закрита, інколи навіть, ви собі не уявляєте, ми виходимо на родичей, дзвонимо батькам, попереджаємо, що це за товар, і, звісно, ми такого не робимо. Ну, come on, ну серйозно. Ви не уявляєте, що інколи підлітки замовляють в інтернеті. Мій магазин – це просто квіточки. <laughs> Ну, як я можу дізнатися, чи підліток, чи не підліток купує у мене товар, якщо в мене в самої є е, якби, сторінка в соцмережах, де стоїть якийсь котик. Мені двадцять вісім років. По моєму спілкуванні інколи здається, що мені п'ятнадцять. Як я можу, я, як я можу знати, хто в мене замовляє цей товар? Ну, звісно, дуже просто. Якщо людина може оплатити е, цей товар, значить, або їй довіряють батьки, і вона має власні гроші, ну, таку кількість, що вона може оплатити і товар, і доставку, або їй дозволили це батьки. Дуже часто е, нам приходять кошти від батьків, так, а якби забирає вже сама е, людина, яка замовляла, там, підліток, дитина. І я не думаю, що є батьки, коли якісь там, коли дитина їхня підходить, каже, мені там треба двісті-триста гривень, я собі там замовляю, і мама там чи батько такий, та, звісно, коротше, на, бери, ще пользуйся карточкою, пофіг. Ну, звісно, батьки запитають, що. <clears throat> І якби, ну, дитина має показати, що. І, ну, що саме вона говорить своїм батькам, ну, це вже якби <laughs> мене не, не стосується, я, я ж не можу знати. Якщо в мене оплачений товар і все добре, то, ну, я просто його надсилаю. Навіть якщо підліток, людина не купить в мене цей товар, це не означає, що вона перестане це читати. Я вам хочу сказати, що от в мене майже немає навіть такої штуки, щоб мені хтось оплачував з якихось там терміналів. Зазвичай всі перекидають з карт, з карток, і, ну, якби немає ніяких проблем. Один раз е, була в мене така дуже цікава, незрозуміла історія. Один раз мені прийшло п'ятнадцять гривень і, і все. І я сижу і не розумію, звідки ці п'ятнадцять гривень, що взагалі відбувається. В мене в магазині навіть немає товару, ну, на той час не було товару на таку ціну п'ятнадцять гривень. І все, я розумію, що даних, по яким прийшли якби, ці товари, ну, в мене немає жодної такої людини ні в замовленнях, ні в предзамовленнях.
І ну, там через деякий час пише мені жінка, ну якби дівчина, каже, у вас така-то, така-то, це була моя дочка, вона замовляла у вас а, декілька, там, здається, брелочків. В мене там щось заглючила картка, я не змогла відправити, хотіла відправити гроші з терміналу, але <laughs> термінал прийняв там одну двадцятку, якби зняв п'ять гривень комісії і все. Ну, тобто я от, коли почнуть працювати нормально банки, я надішлю вам якби інші кошти. Ніяких питань. Я потім дзвонила ще раз, якби так, мамі цієї дівчинки, тому що дівчинка не зовсім коректно записала мені дані для відправки, щоб уточнити дані для відправки. І ніяких проблем потім не було, і мама не писала мені потім, що я щось неадекватне там продала її дитині чи ще щось. Ну, тобто ніяких проблем з цим не було. Ну і в мене немає занадто відвертих товарів. Ну, може, там десь хтось когось тримає на ручках, десь хтось когось цілує, але, ну, я думаю, кожна людина сама знає, чи вона може це замовити, чи вона не може це замовити. Якщо вона не може замовити там, де хтось когось цілує, то в мене є якби товари, де вони просто стоять поруч. Я сподіваюся, ви не чуєте там тривога, желізна дорога, <laughs> все, все в мене тут на одному квадратному метрі. Я сподіваюся, вам цього не чути, ще пес підхрапує інколи. Але <laughs> менше з тим. Ну, тобто, якщо людина може оплатити товар за вимогами магазину, то я не бачу в цьому ніякої проблеми, тому що от я підписана на деякі інші магазини, і ви не повірите, що інколи примудряються замовити підлітки. Це від якихось там блискіток, глітерів на там дві-три тисячі гривень, які вони оплачують, до там, не знаю, одягу і навіть інтимних товарів, товарів для дорослих. Бувають, буває і таке, тому інколи я, коли дивлюся ось всі ці відоси, що підлітки замовляють, що замовляють діти, мені здається, що мій магазин не найдорожча проблема батьків, тому <laughs> якщо... Чому ні? Я, до прикладу, сама е, читаю це все з дві... Боже, соромно сказати, з дві тисячі восьмого року. Да. Тоді я ще навіть не знала, що це називається яой. Тоді я не знала про існування манги і манхви. Я ще сама була в школі, тоді були популярні комікси і всякі там різноманітні сайти. Був один сайт, назву якого я, на жаль, не пам'ятаю, і була книга фанфіків. Тоді це ще навіть не називалось фанбук. Це була прям книга фанфіків.
Ну і тоді, звісно, з нею не було ніяких проблем. Це на той момент були такі досить дивні фандоми під типу «Хроніки Нарнії». Умудрялися люди, шиперили персонажів, яких я ну, прям не розумію як. І я, на жаль, це все читала. Це побило мою психіку настільки, що я не змогла дочитати всі книжки потім адекватно, нормально, і я не люблю тепер цей фільм, але тоді ж був дуже активний, і це, напевно, найстаріший, один з найстаріших таких фандомів, яких я знаю, це, звісно, був фандом по Гаррі Поттеру. А примудрялися навіть шиперити сутінки, звісно, однополі ем, такі стосунки, і потім з'явився Шерлок, але це вже був, був якби, здається, там дві тисячі десятий рік чи щось таке. Ну, і якби я от в цьому всьому читала, коли була підлітком, і, ну, звісно, не з дві тисячі восьмого року, але коли я вже була в старшій школі, мої батьки знали, що я таке читаю, ба більше, вони знали, що я таке пишу, що я інколи дивлюся такі мультики, так? Можливо, зараз мене подивляться такі динозаври, як я, і будуть знати, що таке романтика, оці от всі мульти двохтисячних якихось то там років, дванадцятий, здається, десятий, восьмий, ем, загроза там для хлопця номер один, тиран, який закохався, що там ще є, ну там дуже багато їх. <clears throat> І мої батьки не бачили в цьому ніякої проблеми. Да? Тут ми плавно переходимо до ще одного щепетільного питання, як ставляться мої батьки до магазину і до взагалі цієї всієї сфери. Так от, ну, знаєте, тут є такі штуки під тип. Моя мама сказала, що це хвороба. Моя мама <laughs> ніколи не казала, що це хвороба. Моя мама знала, що я таке читаю, дивлюсь, я таке пишу, ем, що я цим взагалі захоплююсь. А моя мама якби дуже обізнана людина, і мама, і батько, вони багато чого знають про якби одностатеві стосунки, і вони реагують на це ніяк. От ніяк взагалі. І це, на мою думку, найправильніша реакція. Ну, тобто, інші ж люди ніяк не реагують, коли е, йде хлопець з дівчиною, тримається за ручки, або хтось там когось десь просто поцілував. От мої батьки не бачать жодної різниці, цілує чоловік чоловіка, жінка жінку, чи жінка чоловіка там. Ну, для них взагалі немає ніякої різниці. Вони однаково негативно відреагують, якщо там, не знаю, хтось когось почне прям зализувати на лавці, і їм буде неважливо, чи це буде хлопець з дівчиною, чи це буде дівчина з дівчиною, хлопець з хлопцем. В них однаково буде негативна реакція, тому що, ну, це публічне місце.
І однаково в них не буде ніякої реакції, яка б це пара не була, якщо вона веде себе адекватно. Мої батьки не бачать в цьому проблеми, мої батьки не вважають це хворобою, мої батьки взагалі не бачать ніякої проблеми навіть в такому моєму захопленні, в такому моєму магазині. Головне, аби я не нав'язувала це тим, хто цим не цікавиться або вважає, що це ну якось ну, фе, ну от особисто йому фе. Я і не лізу, якби так, в чужий город зі своїм уставом. Не подобається, ну окей, ми якби різносторонні люди, у нас є і інші теми. Я не ображаю тебе, ти не ображаєш мене. І так десь вони трошечки на так, ну, відкривай, відкривай свій магазин. <laughs> Ага. Десь так вони трошки це сприйняли, але коли я попросила в батька допомоги, що мені потрібно знайти людину, яка от зробить, знаєте, ці от підставки, які я роблю, так, дерев'яні, яка мені їх там виріже, зробить все, що мені потрібно, аби я могла їх розмалювати, батько мені допоміг. Тобто, ну, не було ніяких цих, він так, от в мене якраз є знайомий, я тобі скину номер, ну, бо він в мене крутиться в цій сфері, так. Він мені допомагав знайти там деякі друкарні. Мама скидала, допомагала мені там знайти всякі відеоуроки, як там щось малюється, як щось розмальовується, як робиться. Ну, тобто вони не бачили ніяких проблем в тому, аби мені допомогти. І так, десь вони до сих пір іронічно посміхаються, коли чують про мій магазин, але якщо я кажу, що я от там зараз прийти не можу, або там можу прийти, але настільки-то, настільки-то, бо мені треба зробити якусь там відправку чи ще щось, чи, чи я їм говорю, що ні, я сьогодні з тобою каву попити не можу, тому що мені треба зняти відео у TikTok для магазину. Вони мені завжди говорять, так, звісно, ну от спочатку роби свою роботу, а потім от, якби ми будемо робити свої особисті справи разом. І це я рахую, що круто, та позиція дорослої, адекватної людини, чому ні? Ти хочеш це робити, роби, ти хочеш цим займатися, займайся, нема ніяких проблем. Навіть якщо десь вони вважають, що це несерйозно, вони хоча б не намагаються промити мені мізки, що о, тобі треба пройти, ну, знайти нормальну роботу. Звісно, там інші родичі, вони вже розуміють трошки менше десь, напевно, особливо там, ну, більш старші, так, люди, але от чу-чу з батьками, вони в мене золоті люди, вони в мене все це розуміють і не мають ніяких заперечень з цього приводу. А головне, от, щоб я не нав'язувала іншим. Так? От, до прикладу, в мене є менший брат молодший, і я, якщо чесно, навіть не знаю, чи знає він про існування мого магазину і що саме я продаю в своєму магазині. Але якщо він цим не цікавиться, то ну, навіщо ж я буду йому це нав'язувати? А якби і цікавився, єдине, що, напевно, сказала б в моїй сім'ї, це, ну, якби, не винось це на той широкий загал, якому це не потрібно.
Тому так, мої батьки дуже адекватно ставляться до цього. А як я дізнаюся, чи підліток, чи не підліток у мене замовляє, ну, я вже також відповіла на це питання ніяк. Ну, як я можу це дізнатися? Особисто я не рахую це якоюсь великою проблемою. Це, напевно, були всі такі найгостріші поки запитання, які є в моєму магазині. А також хочу анонсувати, що наступне відео на цьому каналі буде про корейську мову, тому що так, це канал не тільки магазину, а ще й мій особистий канал. Тому відео тут виходять не тільки про магазин. А, тому якщо у вас є якісь запитання особисто до мене про корейську мову, про магазин, будь-які, пишіть нам усі соцмережі, ми радо відповімо на ці запитання. Також підписуйтесь на наші соцмережі, особливо в Інстаграм, коли там назбирається тисячу а, людей, ми будемо робити розіграш, а також а, в нас буде невеличкі знижки на Хеллоуін. Ми будемо робити знижки, тому слідкуйте, незабаром ми виставимо а, умови цих знижок, коли саме вони будуть проходити, на які саме товари. Знижки будуть досить гарними, досить хорошими, але трішки обмеженими по часу. Тому слідкуйте за нашими соцмережами, за нашим інстаграмом, тікток, підписуйтесь на Ютуб, ставте вподобайки, ставте серденька, нам буде дуже-дуже приємно. І дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ви були на каналі Догори Дригом. Любимо вас. Па-па!